Добрий ранок.
Добре.
Військово-облікові перевіряємо.
Причина зупинки.
Я ж вам пояснив, перевіряємо документи військово-облікові.
тридцять п'ята стаття.
Ось так новина. Співробітникам поліції на сьогоднішній день надано повне право зупиняти ваше авто без причини. Для чого? Для перевірки військово-облікових документів водія.
Ну є тридцять п'ята. По ній ви мене зупиняєте. Ви мене зупинили по як хер пойми чого.
Їжджайте.
Ви повинні на сьогоднішній день знати законні підстави зупинки вашого авто, для того, щоб в подальшому співробітники поліції не порушували ваші права.
Там такої нема причини зупинки.
Я зупинив вас не для складання адміністративних матеріалів, а для перевірки документів.
Пункт тридцять п'ятої.
Я дійсно, інспектор реагування.
Представтесь, будь ласка, вісімнадцята пункт третій.
Підпишись на мій канал, і ти дізнаєшся більше про свої права.
Добре.
Військово-облікові перевіряємо.
Причина зупинки.
Я ж вам пояснив, перевіряємо документи військово-облікові.
тридцять п'ята стаття, там такої нема причини зупинки.
Я зупинив вас не для складання адміністративних матеріалів, а для перевірки документів.
Пункт тридцять п'ятої.
Я дійсно, інспектор реагування патрульної поліції.
Представтесь, будь ласка, вісімнадцята пункт третій.
Плескаль Сергій Віталійович.
Документи. Посвідчення.
Я вам пояснив, скільки вам повних років.
Ваше посвідчення. вісімнадцята пункт третій в повному обсязі, будь ласка.
Фіксуйте на відео дії співробітника поліції, це ваші докази, якщо він порушив ваші права. Встановіть його особу для того, щоб в подальшому розуміти, відносно кого складати скаргу.
Та поверніть же ж сюди, я ж не бачу.
Так не знімайте посвідчення.
Ну давайте.
Ознайомтеся, ви ж мої документи фіксуєте.
Та ось.
Що?
Можна вище підняти.
Так нічого ви ще, ви опустіть стекло.
Що, що за ігри, я не поняв.
Стекло опустіть, кажу, я показую вам посвідчення, опустіть стекло.
Плескач Сергій Віталійович. До, все. Дійсно, до двадцять п'ятого, все.
Побачите.
До другого місяця, все побачимо. тридцять п'ята, а який пункт?
Що що? Я ж вам пояснив, військово-облікові документи перевіряємо.
Згідно тридцять п'ятої.
Спільно з Т Ц К, причому до тридцять п'ятої.
Ви маєте право мене зупиняти тільки по тридцять п'ять.
Згідно тридцять другої статті.
Ви зупиняєте мене по тридцять п'ять і ви наклейку бачили раз і два ззаду.
Яка наклейка?
Яка наклейка? Ви знаєте, хто це такі? Що це таке?
Без поняття вообще.
Та ну, звісно ж, ну, ви ж і не раз вже вигрібали от цього, от цього клуба. Ну, ребята, ну.
Покажіть військово-обліковий документ і їжджайте, вас ніхто не складав адміністративний матеріал.
Ні, ні, ні.
Зупиняє поліцейський, зазначає такі підстави. Одразу дістаємо закон і захищаємось законом. Направляємо його в правове русло. Поліцейський, в першу чергу, ви повинні мати законні підстави. Але даний співробітник поліції в подальшому вигадав нову причину зупинки даного авто. Дивіться, на сьогоднішній день, коли вносили зміни в статтю тридцять другу, це перевірка документів, там надано право перевіряти військово-облікові документи і документи, які посвідчують особу. Але документи, які посвідчують особу, вони мають право перевіряти, коли є підстави згідно статті тридцять два. І в тридцять п'яту жодних змін не внесено. Не надано додаткових повноважень зупиняти транспортні засоби для того, щоб перевіряти ваші документи. На сьогоднішній день є одинадцять законних підстав.
І все.
Так я при чому тут, ну, хай ска, ну складайте, якщо я щось порушив.
У нас відпрацювання проходить.
тридцять, я щас вам тридцять п'ять, ось дивись, дивись, просто, ну, блядь. Стаття тридцять п'ять. Пункти, пожалуйста, який?
При чому тут тридцять п'ять? Є наказ коменданта, ми здійснюємо оповіщення.
Це ваші внутрішні, коротше, документи. Є закон України.
Оповіщення спільно з працівниками Р Т Ц К. Все, я нічого.
Тільки цей закон, закон України про національну поліцію, дає поліцейському право зупиняти транспортні засоби. І у нас є чіткий перелік, коли він має це робити. Перевірка документів – ні. Перевірка військово-облікових документів – ні. Друзі, одинадцять законних підстав. Наказ коменданта дає йому право зупиняти авто? Ні. Закон України про правовий режим дає йому право зупиняти авто? Ні. Закон України про національну поліцію. І все.
Я вас...
Просто є юридична сила. Закон України має вищу юридичну силу, ніж ваші внутрішні е, оці там накази, укази коменданта і так далі.
Я не проти. Я не проти.
Згідно, згідно тридцять п'ятої просто ось е, цей пункти є конкретні.
Щас.
По якому пункту ви мене зупинили? Я ж чітко по закону.
Ви ховаєтеся від Р Т Ц К?
Ні, я не ховаюсь.
Так покажіть резерв плюс.
Не, мене такого нема, резерв плюс.
Якщо потрібен юридичний захист на дорозі, коли вас зупиняють співробітники поліції, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу і одразу у вас буде можливість отримати і допомогу, і консультацію.
Що ви там щось шукаєте?
Олексій Віталійович. Це ви?
Може і я.
Ви?
Може і я.
Та не може, а ви.
Що там фотка є чи що?
Конечно. Олексій Віталійович. Е, вам двадцять чотири роки, так і скажіть.
Просто три. Три, двадцять три.
Чи двадцять три, да, двадцять три. Все, я не бачу проблем.
Просто... Ні, а я бачу проблему.
Скажіть, мені двадцять три роки, і ви поїхали далі.
А я проблему бачу, ну то що тридцять п'ята.
І не затримуєте ні нас, ні себе.
Ну є тридцять п'ята.
Що?
По ній ви мене зупиняєте. Ви мене зупинили по як хер пойми чого.
І що? Їжджайте, все, їжджайте.
Якісь документи, якісь облікові.
Ми вас більше не затримуємо.
Все, гарного дня, уїжджай.
Все. Олексій Віталійович, давайте.
Ну просто не робіть так, ну.
Сказали б зразу двадцять чотири роки, і
Щасливо.
Є, є законодавство, є законодавство діюче просто.
вас, до вас питань нема ніяких. І видаліть,
Ви
Є, а ви його дотримуєтесь?
і, і видаліть, будь ласка, відеозйомку.
Ви дотримуєтесь?
Ви ж знаєте, я вас попереджаю, е, за зйомку військових і поліцейських дають вісім років.
Та ні, ну від... від... Конечно, поліцейських можна знімати з усіх сторон.
вісім років.
Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. Хто їздить за кордон на своєму авто, зверніть увагу. Відтепер ціни на зелену картку відрізняються в різних страхових компаніях. Раніше встановлювали єдині для усіх ціни, а з дві тисячі двадцять п'ятого року новий закон дозволив страховикам формувати тарифи самостійно. Тому, щоб порівняти вартість та оформити зелену картку, рекомендую скористатися застосунком сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. І обов'язково введіть мій промокод Діма Полтава десять, який нарахує вам бонусні гривні. Їх можна буде списати при оформленні наступної страховки або переказати на Збройні Сили України. Посилання на завантаження застосунку лишаю в описі під даним відео.
Пункт тридцять п'ять я вам назву який.
Давайте, давайте, я ж не проти.
От читайте.
Щас.
Може, дискусія, коли ви хочете подискутувати, давайте.
Щас. Ні, ну по тридцять п'ятій яка?
Давай. Другий пункт, що там написано?
Очевидні про технесправність Т- з- про технесправність Т З. А що?
А що, у вас там нормально?
А все нормально.
А подивіться на лобове стекло.
А що це, яка технічна несправність?
А от воно тріснуте, от є технічна несправність.
Ні.
Ну а далі співробітник поліції вигадує нову підставу зупинки авто. Технічна несправність, тріщина на лобовому склі. Друзі, ми неодноразово скасовували незаконний штраф стосовно тріщини. Я неодноразово робив відеоматеріал, що за це не передбачена відповідальність. І це не є технічною несправністю. Знов таки ж посилання на відповідне відео лишаю в описі.
Ні, при чому Д С Т У? Ой-ой-ой, оце зараз вам не блісну, знаєш, не, не блісну, ну.
Є.
Не, не блісну, так відеодокази, що я рухався. Я...
Та я не складаю на вас матеріал адміністративний.
Не, ну придумать.
Ви мені сказали причину, я вам назвав.
Не, придумать просто багато що можна.
Будьте здорові.
Ладно, все, короче, хорош.
Гарного дня.
Хорош. Вам тоже.
Далеко підете.
Та ви, ви вже далі нікуди, блядь, зайшли, блядь.
Якщо співробітник поліції порушує ваші права, необхідно зафіксувати даний факт. Далі необхідно встановити його особу, для того, щоб ви розуміли, відносно кого складати скаргу. Ви можете зателефонувати, залишити усну скаргу на сто два, ви можете зателефонувати на гарячу лінію ем ве ес, залишити усну скаргу, а можете скласти письмову скаргу на незаконні дії співробітника поліції. Приклад такої скарги мають учасники нашого юридичного клубу. Поліцейський зупиняє без причини, порушує ваші права, заповнюємо і направляємо керівнику для того, щоб в подальшому була призначена службова перевірка і надана правова оцінка діям співробітника поліції. І це необхідно завжди робити, для того, щоб ви в подальшому не писали, що це недієво. Телефонуємо, пишемо, надсилаємо, отримаємо відповідь. І так, друзі, якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях, напишіть, чи часто вас зупиняють співробітники поліції без причини, чи ні. Якщо є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі мій Telegram та моя пошта.